За інформацією на офіційному телеграм-каналі, президент України Володимир Зеленський підтвердив, що сьогодні, тринадцятого вересня, Україна повернула з російського полону сорок дев'ять полонених українців та українок, серед яких є військові та цивільні. Зазначається, що серед звільнених з полону воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також цивільні. І зараз нам підказують колеги, що ми маємо можливість більше поговорити про особливості конкретно цього полону. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони, з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий день вам.
Вітаю вас, радий чути.
Пане Андрію, вітання вам. Отож, скільки тривала комунікація стосовно цього чергового обміну? Звісно, якщо можна озвучувати такі деталі, що загалом відомо про нинішній обмін?
Кожен обмін – це тривалий процес, і які би гарячі події не відбувалися, які би заяви не лунали публічно, переговорний процес триває. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими працює. І за період повномасштабного вторгнення можемо нагадати, що вже разом з сьогоднішнім обміном три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять українців і українок, переважно військові, але також і цивільні, повернулись додому. Сьогодні п'ятдесят шостий обмін за період повномасштабного вторгнення, і так сорок дев'ять наших захисників і захисниць, і цивільних, двадцять три жінки повернулись, і серед них незаконно засуджені російськими загарбниками з різних куточків, в тому числі з окупованого Криму. Національна гвардія, тероборона, Збройні сили, прикордонники. Ну, власне, зустрічаємо сьогодні наших вдома. Надається зараз перша необхідна медична допомога, психологічна допомога, первинне обстеження, ну і далі, звичайно, тривалий, тривалий процес реабілітації.
Пане Андрію, які ще можна зараз зауважити особливості конкретного обміну? Як повідомили в координаційному штабі, що це вже п'ятдесят шостий обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення Росії. І потрібно ж відзначити також, що є серед повернених додому і захисники Маріуполя та Азовсталі з Нацгвардії. Можливо, саме ця категорія, ну, є такою особливою відзнакою тих, хто домовлявся про обмін. Можливо, ви нам більше можете розповісти.
Для України повернення кожного захисника і захисниці з усіх підрозділів – це важливе завдання, і повернутися має кожен. Але, звичайно, російська пропаганда особливу увагу приділяє окремим підрозділам, окремим епізодам, ну, власне, ганебної російської геноцидної війни проти українців. Тим не менше, як би складно не було, Ми повертаємо своїх. І минулого обміну були повернуті захисники Азовсталі, тоді це були строковики. І цього обміну у нас так само є добрі новини для Маріупольського гарнізону. І далі буде. Але, безумовно, має бути добре і добрі новини для всіх. І для морської піхоти, і для Де Ш В, і для прикордонників, і поліції. Власне, не забуваємо про цивільних, і з ними особливо тяжко. Роботи ще дуже і дуже в цьому напрямку багато, і вона обов'язково буде виконана.
Пане Андрію, також, як і ви зазначили, так і координаційний штаб пише, що вдалося звільнити жінок, їх двадцять троє, і, зокрема, серед них є ті, хто зазнавав негуманного поводження через примусову участь у так званому судовому процесі над захисниками Маріуполя. Чи були складнощі в комунікації щодо звільнення саме, саме цих жінок, якщо теж, звісно, можна озвучувати деталі?
Ми маємо справу з державою-агресором, яка нехтує міжнародним правом і Женевськими конвенціями. І обміни, які відбуваються, попри те, що ми сьогодні дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння в сьогоднішньому обміні, це надзвичайно важливо, але переговори носять переважно двосторонній характер без участі міжнародних структур. Тобто немає структур, які би, які відповідають за дотримання і перевірку дотримання Женевських конвенцій, гуманітарного права. Червоний Хрест в цьому фактично не задіяний. І, звичайно, це додаткові складнощі, звичайно, це додаткові перепони. І це предмет тиску для міжнародної спільноти, яка має вимагати дотримання прав українських військовополонених і цивільних заручників, які знаходяться в російській неволі. Не мовчати, не замовчувати проблему, не робити вигляд, що її не існує. Ну, а, власне, разом з Україною боротись за кожного українця. Тому що Росія – держава-загарбник, українці захищають свою землю і, і захищають, власне, свої родини. Тому у нас іншого варіанту просто немає.
Пане Андрію, десь вже так резюмуючи в нашій розмові з вами, те, що завдяки Курській операції за участю наших українських військовослужбовців інтенсивно поповнюється обмінний фонд, чи це теоретично збільшує наші шанси під час наступних перемовин з приводу повернення українців та українок додому?
Будь-яке поповнення обмінного фонду, умовна назва, звичайно, це додаткові шанси і можливості для переговорної групи, для координаційного штабу і додаткова надія для наших захисників. Україна не чекає, як прописано в Женевській конвенції, якщо обмін відбувається після завершення бойових дій всіх і повернення всіх. Україна повертає зараз, і це дуже важко в умовах інтенсивних бойових дій, перемовини тривають і результати є. Тому велика шана тим військовим, які на різних ділянках фронту, ризикуючи власним життям, беруть в полон ворогів, тим самим рятуючи життя наших захисників, які знаходяться в російському полоні. Тому що кожна операція по захопленню ворога в полон – це окрема складна робота і додаткові ризики для наших захисників. І те, що це відбувається, це окрема героїчна сторінка. Вони рятують життя своїх побратимів, які знаходяться в російській неволі.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру, за вашу роботу.